Продовжую розбір роботи, частина два. Отже, тут є багато що розбирати, тому я продовжу. Дивіться, по-перше, ви маєте пам'ятати про повітряну перспективу. Коли ви малюєте предмети на першому плані, на другому та на третьому, вони виглядають по-різному. Далі, всередині глечика має бути також тінь. Далі, у вас на гранях цієї прямокутної призми має бути по-різному влаштована світлотінь, і на гранях особливо у вас має бути контраст, а от на кулі мають бути плавні переходи світлотіні. Також іще момент з падаючою тінню. Де вона? Де тінь від предметів? Ну і, власне, про контурну лінію я вам говорила, про світлотінь також. А якщо ви хочете розібрати вашу роботу, надсилайте. І хто планує готуватися до вступу на творчу спеціальність, пишіть, я готую.